Увага! Ось і завершилися наші змагання «Козацькому роду нема переводу». Подивлячись, я думаю, що не перевелись козаки. Єсть у нас. І так, за зайняте перше місце з перетягування на поясах нагороджується студент групи 3ОП3 Недзелківський Владислав. За зайняте перше місце з боротьби на бочках нагороджується студент групи 2ОП1 Доніч Ігор. За зайняте перше місце піднімання мішка нагороджується студент групи 3ОП2 Каліцький Роман. Нагороджується команда групи 3ОП2 за зайняте перше місце з естафети 4 по 100.
Перший, просто перший.
Нагороджується команда за зайняте перше місце з перетягування воза групи 2ОП1. Нагороджується студент групи 3ОП2 за зайняте перше місце з метання булави.
Ну ладно.
Нагороджується команда за зайняте перше місце встановлення куреня. Команда 3ОП1. І нагороджується команда за зайняте перше місце з перетягування канату. Команда 3ОП3.
Бабич спокойно подошел, пожал мозолистую руку.
І так, Закінчились змагання. І командна першість нас виявилася таким чином. Шосте місце. Група 2ОП3. П'яте місце. Група 2ОП2. Четверте місце. Група 3ОП3. Третє місце нагороджується команда групи 2ОП1. Капітан команди. За друге місце нагороджується команда групи. Стоп, вибачаюсь.
Иди сюда опять. Вернись. Капитан. 2П1, капитан.
Верніться, будь ласка. Друге місце нагороджується команда і призом 3ОП1.
Да.
І за зайняте перше місце нагороджується команда групи 3ОП2.
Рома, про дистанції.
Рома, вернись!
Давайте Ромчика.
Їсти хотять.
Я всіх вітаю із святом. Думаю, всім сподобалось. Погода нас не порадувала, але насолоду ми отримали. Дякую за увагу, до зустрічі, до побачення.
Давайте Ромчика качнем. Ребят, давайте Ромчика качнем.
Діма, ми ж з тобою всі хотіли.
Давай малого на
Дима, давай сфотографируемся. Хватит снимать. Привет.